Українська мова чиста, як роса, цілюща й невичерпна, як криниця.
Святиня наша, гордість і краса, ти розуму народного скарбниця. Мова.
Краса спілкування то сонце ясне.
Мова. Мова.
То предків надбання, багатство моє.
Мова. Мова.
Закохаєшся в дівочість української землі. Краща мова єднання, це українська, нам Україну.
О, яка чудова, світла і багата українська мова. Мова мами і тата. Мова мами і тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще класі навчуся.
Талантами своїми.
Розвивайся, звеселяйся, моя рідна мова, у барвінки зодягайся, моє щире слово.
Колосися житом в полі, піснею в оселі, щоб зростали наші діти, мудрі і веселі.
Щоб на все життя з тобою ми запам'ятали, як з колиски дорогої мовоньку кохали.
Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська.